А якщо ми говоримо про ортодонтичне лікування, е, найпоширенішою помилкою е, пацієнтів є погана гігієна е, під час носіння брекетів або елайнерів, тому що під брекетами карієс не утворюється. Але погана чистка зубів щоденна може призвести до псування зубів і потім їх доведеться лікувати. Е, Тому важливо дотримуватися всіх рекомендацій, е, придбати всі необхідні засоби, приділяти велику увагу чистці зубів вдома і також відвідувати лікаря-терапевта для професійної чистки раз в три-чотири місяці з ортодонтичною апаратурою. Наступна помилка – це не відвідувати ортодонта згідно запланованого графіку. Тобто ми призначаємо огляди раз в місяць, півтора-два, залежно від етапу лікування, і дуже важливо не пропускати візити для того, щоб отримувати хороший результат і не отримувати небажані побічні дії. І також важливо слідкувати за своїм харчуванням, мається на увазі не їсти там в великій кількості тверду їжу для того, щоб не сколоти нашу ортодонтичну апаратуру. Тому що, наприклад, якщо постійно вживати тверді горіхи, жувати постійно жуйки, якісь тверді цукерки, це може призвести до того, що сколиться брекет. Відповідно, ми тоді можемо затримуватись по термінам, тому що пацієнт має з'явитись на незапланований візит для підклейки брекета, і також від цього може трошки постраждати апаратура ортодонтична, тому важливо дотримуватись всіх рекомендацій лікаря-ортодонта, щоб уникати небажаних ситуацій.